Уявіть собі конструкцію розміром із сонячну систему. Об'єкт настільки гігантський, що він міг би повністю охопити зірку. Це не фантастика, це сфера Дайсона. Та ось головне питання: а що, як вона вже десь існує, і її побудували не ми? У 1960-х британський фізик Фрімен Дайсон висунув теорію: високорозвинені цивілізації можуть збудувати гігантську оболонку навколо своєї зірки, щоб уловлювати всю її енергію. Така структура забезпечила б майже необмежене джерело енергії. Це звучить як наукова фантастика, але Дайсон вважав, що саме такі об'єкти ми можемо шукати у космосі замість інопланетян. У 2015 році телескоп Кеплер виявив дуже дивну зірку КІС 8C466285D2 або зірка Таббі. Її світло спадало нерегулярно, з аномальними змінами яскравості до 22%. Це одразу породило гіпотезу: а що, як це слід штучної структури, можливо, частково збудованої сфери Дайсона? Звісно, вчені шукали природні причини: пил, комети, хмари уламків. Але жодна з них не пояснює таку велику зміну яскравості. Чому нам так зручно вважати, що це випадковість? Чи ми просто боїмося визнати, можливо, ми не перші в космосі? Є навіть гіпотези, що деякі дані НАСА про потенційні структури були засекречені, адже визнати існування розумної цивілізації, яка вже контролює зірку, означає змінити усе наше уявлення про світ. Що, як саме зараз хтось дивиться на наше сонце і розмірковує, чи ми готові побудувати свою сферу Дайсона? І ще гірше, що, як ми вже живемо всередині однієї, не усвідомлюючи цього.